Студія Біаслат продюсирує Фронт Наркота-Стоп. Займайтесь сексом, а не наркотиками. О, любі телеглядачі, я вас знову вітаю у нашому секс-шопі. Ха, ви що, не знали, що борделі заборонені? Блять, треба щось придумати. Придумав. Борделі заборонені для людей, а я янгол. Ага, ага, ой, блядь, ти це чув, ой, я зараз всусь сміх, ага, ой, ай. Будьте прокляті. Ой, а чому ми так зменшились? Не знаю, може, виставив свій зріст. Тебе що по антології було? Не знаю, чого? Удари від учителя? Розмовляючи мухоморики. Найсексуальніша прикраса для вашого ліжка. Купуйте.